Друзі, вітаю! Сьогодні в нас з вами на огляді ось такі от красунчики. Це сигнатурна серія компанії Microtech. Серія зветься Bounty Hunter. Присвячена вона одному із героїв кіноепопеї «Зоряні війни» Боба Фетт. <laughs> Зараз я на паузу поставлю відео, вкладу сюди кілька фотографій, і ми продовжимо. Ви подивилися, як виглядав сам Боба Фетт, а тепер давайте поговоримо про все решту. Ну, почнемо з того, що в Ультратека є так звана сигнатурна серія, тобто там, де трошечки вищий технічний контроль, тому що це більш колекційні штуки, де щось там краще трошечки по люфтах, по механіці, хоча тут і так все гаразд, на його ножах вони відрізняються завжди високою якістю. Хоча, ну, як кажуть, не без браку, <laughs> але вони намагаються, скажімо так, це чітко відслідковувати. І є така думка про те, що ці сигнатурні версії, вони мають трошки завжди якби вищі вимоги до допусків і так далі, до механіки. В цій серії є різні серії. <laughs> В цій серії, я маю на увазі Signature серію, є Bounty Hunter, те, що ми бачимо з вами, Memento Mori, там, якщо я не помиляюся, черепа і гральні карти. Є Malon Labe, ось така от серія. Є там джедайські мечі, там теж щось там в зелених кольорах. Є зомбі. Зомбі – це такий зелений колір з краплями крові. Ну, нібито це стилізовано, зрозуміло, що. Ви можете подивитись, в мене є відео на каналі, огляд на Socom Elite, і там взагалі всі там Сокоми, ну, різних поколінь, не всі-всі, які можуть бути. Але там є виконання Socom Elite Delta, <laughs> якраз в такому стилі зомбі, там, де краплі крові. <clears throat> Ось, є ще серія Outbreak, тобто сигнатурна серія Outbreak. Це там такий апокаліпсис, там такий значок цікавий, типу біохазард, там, одним словом, біозараза, <laughs> біонебезпека, якась епідемія і кінець світу. Одним словом, от любить Марфіоне використовувати такі от якісь страшилки <laughs> для своїх сигнатурних серій. Але, ще раз кажу, це цікаво, тому що це часто колекційні речі, їх випускається менше, вони трошечки відрізняються. Ну, там поліграфія взагалі все гаразд. До речі, покажу вам зразу. Мандалорець, бачите, Ультратек. Мандалорець, ножі до мене приїхали <laughs> від Гліба. От телеграм-канал Knife Culture UA. Гарна поліграфія, все гаразд, як завжди. Ось, ну, але ще раз кажу, що вважається, що в цій серії що в цій серії трошечки краще ситуація з механікою, з заточуванням. Ось це ніж UTX-85, зараз про це трошечки поговоримо. Теж така коробочка, все. І ось, щоб ви подивилися, як зветься по артикулу, як зветься цей ніж. Значить, ну, трошки я розказав вам про те, що серій буває більше. Давайте тепер про цього мандалорця. Ну, чому так? Що це взагалі за персонаж? Тому що, мабуть, не всі дивилися цю кіноепопею. В 2000, ні, в якомусь 1980-му, вроді би, році одна із серій цієї кіноепопеї Star Wars або Зоряні війни, там з'явився такий персонаж, він антигерой, до речі, який займається тим, що шукає людей на замовлення, тобто такий найманець, мисливець за головами, ось так можна його назвати по-іншому. І оце його там костюм, він весь такий весь покоцаний, пошкрябаний, поцарапаний, тому що на ньому сліди отих ран, не знаю, від тих там мечів там світлових і так далі. Тут якраз <laughs> ця тема і розвивається просто в кольорі, точніше в кольорах, тому що в нього є і червоний кольор, і зелений, ну або відтінки там червоного і зеленого. І ось ці всі царапки, вони відтворені тут на клинках. Ось цей колір теж там, це його, якби, я так розумію, що теж його символ. Тут його шолом от показаний. Одним словом, він там антигерой, але в нього така особливість є. Він, принаймні, ну, наскільки я про це читав, він там дуже мало розмовляє, мовчить, його зовнішність така достатньо харизматична, і він загадковий. <laughs> Коли ти не дуже багато говориш, то спостерігають більше за твоїми діями, чим за те, що ти кажеш. І це так, як от в першому «Термінаторі», там герой Шварценеггера, він мало що говорить, але кожна фраза практично стала його культовою фразою. Ось. І він такий там весь дуже тренований в плані того, що він професійний, небезпечний. От, плюс він такий загадковий. <laughs> І от він став, ну, культовим персонажем, довкола нього знову ж таки море всякого мерча, потім знімалися ті серіали, «Мандалорець» той же самий. Ось я вам показував тільки що, ось «Мандалоріан», бачите. Ось, і книга Боба Фетта, яка ще вийшла, тобто це теж в вигляді серіалу. І я впевнений, що і комікси є, і все, що тільки не хочеш. Ну, хто більше знайомий з американською культурою, масовою культурою, любить фантастику, любить всі отакі історії, той, напевно, знає про це більше, ніж я, <laughs> напевно, 100%. Хоч я люблю фантастику, але трохи інші напрямки. Ось, ну, одним словом, такий от антигерой, який став натхненником до появи цієї серії Bounty Hunter. Ось. І, напевно, що в цьому якби є ще й такий цікавий момент, який, ну, відрізняє, скажімо, його, оцю серію від всіх інших, які взагалі мені траплялися, про які я знаю. Це те, що він отак от навмисне пошкоджений, відцарапаний, тому що там на аутбрейках вони теж там галтовані, напевно, що галтовка йде в якихось крупних абразивах, тому що там, ну, теж так він добряче добре потертий.
От, імітує там якийсь апокаліптик, і, в принципі, оцей от, така галтовка крупна після травлення. Ось вона і викликає такий ефект, якби що зношене якесь лезо. Ну, воно насправді буде маскувати всі нові царапки, які будуть виникати на спусках. Це не сатин, а, власне, от фініш апокаліптик. Але от Outbreak – це суцільний апокаліптик. А тут він такий добряче пошкрябаний. Я не знаю, як вони це роблять. Виглядає так, що царапають вони вже коли зібране все руків'я, тому що бачив, що є спільні риски, які... Ну, тому що одна половинка – це основна половина, це, скажімо так, тут шасі. Ось друга – це, якби, умовно кажучи, кришка для накладочка просто, так? Ось я бачу, що є спільні риски, значить, все-таки, напевно, він там десь його, можливо, через таку кварцювальну, та, по-моєму, називається кварцювальна щітка, металічна щітка з ворсом, з металу. <clears throat> Ну от, можна, напевно, що нею нанести такі царапки, тому що вони, очевидно, на кожному екземплярі свої. От, вони не повторюються. Тому якимось чином зроблено так. Кнопка не поцарапана, фурнітура, гвинти ні, якби склобій теж ні, кліпса теж ні, хоча вона сама по собі в апокаліптику зроблена, але я маю на увазі, що якимось чином вони от царапають, скажімо так, оцю раму в зборі. Ось, а потім, крім того, окремо вже встановлюють там кнопку, фурнітуру, все і так далі. Цікаве рішення, китайці там підробляють, звичайно, там Bounty Hunter, є в них там свої репліки на цю серію. Вони на кожен ніж, який робить Марфіони, вони зробили репліку в цій серії, але наскільки я бачив, китайці не намагаються шкрябати. <laughs> Тобто, хто купив репліку, то може собі пошкрябати сам, не знаю, кинути її на землю, там трохи її ногами може пошпиняти, туди-сюди покопати. Ось, тут якось воно зроблено, ну, певним чином теж цікаво. В чомусь це неповторність, якби, от, власне, там кожного екземпляра. Вот. Подобається вам, не подобається, це зовсім інша історія. Мені, наприклад, це <laughs> ж просто привертає увагу. Я показував цей ніж там своїм друзям і от розказував, що ви витягуєте ніж там недешевий, так, з коробки, новенький, який ніхто не торкався його, крім тої людини, яка там ставить підпис і запаковує ніж. І він уже зразу поцарапаний. <laughs> Ну і людям подобається ця історія про того Бобу Фетту і так далі. Навіть якщо вони не фанати там цієї космічної саги. Давайте ще трошки про ОТФ ножі. Вони <clears throat> Out the Front. Вони з'явилися в 20 столітті, їх там робили, там пробували різні компанії, там якісь кастомні майстри. Там в 30-х, 40-х, 50-х роках вже щось було з приводу автоматичних ножів з фронтальним викидом, тому що з боковим викидом вони вже давніше існують, тобто це простіше організувати. Якась вита пружина довкола осьового і збоку ніж викидається. Ці історії значно більше років, а от історії з фронтальним викидом Значно менше років, це свіжіший винахід, але перші ножі аж до 90-х років вони були настільки ненадійними, що це взагалі не можна було вважати, ну, ножем, яким ти збираєшся користуватися. Тому що він виходив з ладу там після двох відкривань, після п'яти відкривань. І він коли виходив з ладу, його точно треба було там ремонтувати, розбирати, встановлювати назад пружину, яка зіскочила, або ще щось. Тому було більше осічок, чим стрільби. <laughs> Тому до епохи Марфіони, це початок 90-х років, 99-й рік появи ось такого, ну тільки не цього покоління, і не лімітки, не сигнатурної серії, а звичайного стандартного на той момент першого покоління ультратеків. Поява ось цього механізму, вона, скажімо, зробила революцію у фронтальних ножах. Чому? Тому що, в принципі, на основі ідеї Марфіони всі інші фронталки зараз виконуються, тобто всередині оця рама, яка рухається вперед-назад, одна або дві пружини, оці мікролайнера, які один із них запирає клинок от в відкритому стані, другий лайнер ось тут, він тримає клиночок в закритому стані. Плюс оця ідея Марфіони про те, що пружина повинна працювати тільки в оцей момент, коли ми її натягуємо, а далі, коли клиночок зривається, пружина зараз знаходиться в відносно розслабленому стані. Тобто вона не просідає, тому що якщо натягнути пружину і тримати її так дуже довго, вона запам'ятовує це положення і буде працювати все слабше, слабше і слабше. Тому ресурс ножа був би дуже короткий і довелося би пружини міняти значно частіше. Тут зараз пружина в розслабленому стані, працює вона знову ж таки тільки в той момент, коли я подаю кнопку вперед. Я натягую пружину, після якогось моменту рама знімає лайнер, от прибирає його з дороги, який опирає, тримає клинок. І знову ж таки клинок вилітає тільки за рахунок самого імпульсу пружини. Тобто пружина далі не супроводжує, вона не тягне сам вперед. І тому, відповідно, є такий момент, що клиночок при відкриванні, скажімо так, летить просто інерційно. В нього великої сили при цьому всьому немає. Як це продемонструвати? От візьму, покажу, бо хтось для вас, ну, це банальна річ, хтось цього не знає. Якщо би так сталося, що ніж, я говорю зараз про ось такі типи ножів, так, якщо би він не довідкрився, ну, наприклад, просто не довідкрився, бо він там, не знаю, щось потрапило туди, або щось йому зашкодило, скажімо так, відкритись. Ось, і він, припустимо, ось в такому стані не довідкрився. Ось так він, бачите, тобто він ось ходить, не зафіксований. Що потрібно зробити? Дуже просто, дивіться, береш за клиночок, дотягнув його і все. І ніж далі працює, так само, безвідказно, ніяких проблем немає. Тобто все, що потрібно зробити, це просто отак от дотягнути клиночок. Він зведеться і він знову готовий працювати. Взагалі у Марфіона є там модель Halo, це не double action, так як тут, не подвійної дії, а ніж з фронтальний ніж з одинарною дією. <clears throat> Тобто, коли ми подаємо на Halo кнопочку вперед, натягуємо пружину, там знову ж таки, ну не натягуємо пружину, там трошки по-іншому це реалізовано. Ми знімаємо з запобіжника того, з такого мікролайнера, і в Halo вилітає просто пружина, скажімо, тягне його до самого кінця. Там удар буде дуже сильний, можна реально проштрикнути там, не знаю, його можна так нормально глибоко забити в якийсь там в матеріал, м'який матеріал, от він може так сильно пройти.
Тоді потрібно там зажати кнопку, там взяти спеціальний є ригель такий, тобто є такий взвідний механізм, пластина, зажимаються запобіжники, в такому стані ти відтягуєш, ховається клиночок, ти вертаєш назад, застібаєш тут, відпускаєш кнопку. І тоді ніж от в такому положенні постійно з розтягнутою, зведеною пружиною, яка готова в будь-який момент послати клинок вперед. Ось, тобто в Halo це трошки по-іншому, це трохи небезпечно, якщо би він десь випадково відкрився, там, не знаю, умовно кажучи, в кишені чи при якомусь ударі, щось таке, то він вдарить, клинок вилетить зі всією силою тої пружини, яка там встановлена. Тут зовсім інакше. Зараз клиночок знаходиться в заблокованому стані, а однак пружина на нього не тисне. Тобто на нього зараз немає ніякого такого впливу пружини, тобто він не знаходиться в зведеному стані. Хало – це таке як лук, який ви натягнули і так і ходите з ним, з зарядженою стрілою. Тобто тільки розслабитися, клиночок може полетіти вперед з усією силою. Ну, там є для цього там запобіжники в різних поколіннях Хало. Взагалі він носиться там на поясі в спеціальному такому, в кобурі такій, от пластиковій. Там, в принципі, вони подумали про безпеку, так що там більш-менш все гаразд, особливо в останніх поколіннях Хало. Там Halo 6, там, ну, одним словом, там все добре продумано. Але там single action, тобто тільки можна відкрити. Закрити потрібно за допомогою того механізму спеціального. Тут double action. Вперед, назад, ми от можемо робити це дуже довго. Мені подобається механіка на ультратеках. І особливо тут механіка на UTX-85. Що таке UTX-85? Це 85% від 100. Тобто він просто зменшений в довжину. І руків'я на 85%, і довжина клину. І цього абсолютно достатньо на EDC використання. Абсолютно ніяких проблем немає. По місту відкрити упаковку, стяжку, не знаю, блістер, скотч, картонка, приготувати якийсь бутерброд, після цього там протерти клинок, нічого в цьому немає. Ви там навіть, ну, намазали, не знаю, майонез на бутерброд. Їжте, до речі, <clears throat> старайтеся <laughs> так не робити, тому що це не зовсім корисно, але тим не менше. Взяли, протерли і все. Очевидно, якщо ви наріжете там торт і зі всім цим кремом там, і так далі, ви його втягнете туди, у вас будуть трошечки з цим проблеми. Хоча не смертельно, але я зараз не переконую вас в тому, що це мудро буде. Я переконую вас в тому, що мудро після того, як ви попрацювали, ось так от протерти клин. Все. То давайте закінчимо з механізмом, з Double Action. Тут якби це все працює класно, і механіка мені подобається. Однак, <laughs> я знімав півроку назад відео «Хто король фронталок», і там порівняв два ножі. Я взяв Ultratech репліку і взяв Kershaw Livewire 9000, теж репліку. І там клацав, показував, розказував про геометрію. Класне вийшло, на мою думку, відео, воно там добре набрало переглядами, ну, відповідно до тої кількості Людей, яким взагалі ця тема цікава, так що було багато коментарів, і <laughs> там були такі, знаєте, ну, люди дивуються, кажуть, ну як ви взяли дві репліки і щось там робите висновки? Так, вони десь частково праві, хоча там репліки непогано виконані, і основи ергономіки, основи механіки можна було, скажімо так, висновки зробити. Але я зніматиму скоро, ну, перевипущу, скажімо, зроблю другу серію. Хто ж такий король фронталок? І порівняю з тестами. <laughs> Я порівняю Ultratech, але не сигнатурну серію, а, напевно, що звичайну серію мені передадуть ножа для огляду і для тесту. І свій Kershaw Livewire. І ось ще раз зніму, хто ж такий король фронталок. Можливо, я від деяких своїх висновків відмовлюсь, тих, які були в першому відео. <laughs> А можливо, залишуся при тих самих. Я думаю, що це вам буде цікаво. Сьогодні ось такі класні ножики на огляді. Мені здається, що дехто з вас, можливо, дечого не знав з того, що я розповів, і вам це було цікаво та корисно. Звісно, ножі, скажімо так, дуже відомі. Я маю на увазі ультратеки. Ну, хай буде, що це до цього часу король фронталок. Тому що по Kershaw треба ще це довести. А ось загалом, якщо це гуглити ось таким чи іншим чином, то я думаю, що все-таки ультратеки, вони будуть зараз, ну, <laughs> вони будуть флагманами, так, уже не має значення, там, чи це якась ліміточка, чи це звичайний стоковий ультратек. Менше з тим. Думаю, що вам було цікаво, друзі. Пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Ці ножики ви можете придбати на каналі Гліба. Написати йому, я завжди даю посилання, якщо це ножі приїжджають від нього. Посилання на його канал, заходьте, питайтесь, цікавтеся вартістю, цікавтеся іншими виконаннями, тому що сигнатурна серія, ви вже знаєте, що там є кілька їх. Я не всі назвав, не все можу знати. Ось, але я думаю, вам було цікаво. Якщо так, пишіть у коментарях, якщо ні, <laughs> теж пишіть в коментарях, <laughs> ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Хто заходить на канал вперше, у мене постійно кількість підписників росте, але ви рідко коли ставите дзвоник. Якщо ви його поставите, вам буде приходити сповіщення про нові відео у мене на каналі. Ось, ну, якщо вам цікавий такий контент, варто не тільки підписатися, а й поставити дзвоник. Ви будете одразу знати про те, що вийшло свіже відео. Все, був радий вам пригодитися. Якщо є що сказати, обов'язково пишіть у коментарях. Все, друзі, до зустрічі.